Народні обранці у міській раді затвердили структуру виконавчих органів мерії, кілька цільових програм, звітів про витрачання коштів та приземлилися до більш конкретних питань. Одним з таких став пункт про надання дозволу на розроблення проєкту відведення земельної ділянки у прибережній смузі річки Десна. Прокуратура Чернігівської області попросила у міської ради землю, аби облаштувати фізкультурно-оздоровчий комплекс для співробітників. Стражі закону облюбували близько 2 гектарів землі в районі Київського шосе. Ділянка розташована в рекреаційній зоні, тож, аби переконати народних обранців у благочестивих намірах щодо неї, на сесію прибув особисто обласний прокурор Сергій Мірошниченко.
Якщо умовно принести шкільний спортивний майданчик з любого міста, окремо взяти, де ми просимо. От такого вигляду буде спортивно-оздоровчий комплекс. Без капітальних споруд, безумовно, без всяких ізисків, ізвращень. Все виключно для відпочинку і оздоровлення. Причому не тільки прокурорських працівників, а й для їх сімей.
Чернігівський градоначальник прокурорську ініціативу схвалив, мовляв, державному органу він довіряє, тож ніяких банних комплексів там не буде.
Прокуратура у нас державу представляє, значить, це не приватизована, це не конкретна фізична особа. Якщо вистачить сил і можливості створити в рекреаційній зоні спортивні майданчики, зони відпочинку, я думаю, що це буде непогано.
Чому на березі Десни і чому площа звичайного спортмайданчика становитиме 2 гектари? На ці питання відповіді у сесійній залі так і не пролунали. За словами обласного прокурора, потреба у майданчику для відпочинку у прокуратури є, адже цей орган через брак фінансування для співробітників не може оплатити навіть оренду найпростішого фізкультурно-оздоровчого комплексу.
У мене немає жодної копійки зайвої навіть на конверт, щоб з вами листуватися. Жодної зайвої. А на оренду стадіону чи його частини під якісь там. Це ж не просто зібрались вечір. Ми ж чемпіонати умовні організовуємо. Ми ж приймаємо інші міста тут, по лінії нашій, по нашій відомчій.
Вочевидь, аргументи головного охоронця закону депутатам міської ради видалися непереконливими. Навіть твердження про недоторканність зелених насаджень у цій зоні не справило враження на депутатів. Під час голосування рішення не набрало достатньої кількості голосів.
Діяльність зараз безпосередньо біля берега річки Десни, вона недоцільна. Чому? Тому що ми зараз бачимо, що в деяких місцях вже пройти до берега річки неможливо. Чому? Там якась власність? Хоча вони, до речі, не мають права там безпосередньо до тієї землі, безпосередньо до річки спускатись.
Але то було до перерви на обід. Після відпочинку частина народних слуг змінила свою позицію. Депутат від партії «Удар» Костянтин Іванов запропонував повернутися до розгляду питання. З четвертої спроби наполегливість міського голови нарешті дала результати. Народні обранці стали більш поблажливими. Прокуратура таки має 2 гектари над Десною.
Незрозуміло, у який спосіб цю ділянку розчистять без вирубки зелених насаджень. Відомо лише те, що площу у рекреаційній зоні передали відомству у постійне користування.